Доброго дня, шановні батьки та діти. І так, ми з вами продовжуємо цикл наших уроків за темою третьою Pet Show. І так, ми з вами вже вивчили слова, назви тваринок. Donkey – ослик, elephant – слон, spider – павук, cat – кіт, rat – щур, frog – жабеня, duck – качка, lizard – ящерка, so dog – песик. Також на минулому році ми вивчили з вами з граматики прийменники місця, тобто це ті слова, які показують, де знаходиться якийсь предмет. А сьогодні ми заспіваємо пісеньку, в якій вся ця інформація повторюється і узагальнюється. І так, listen and sing, послухай, заспівай, point to the animals in the song і показуй на тваринок у пісні. І так, спершу давайте ми з вами прочитаємо. The frog's on a bag. Жабеня на сумці. And that's not good. І це не добре. Put the frog in the pond. Поклади, будь ласка, жабеня в ставок. Yes, the pond in the wood. Так, ставок в лісі. У лісі. There is a pond, there is a pond, there is a pond in the wood. There is a pond in the wood, and that's good. Ставок у лісі, да, і це добре. Ну, це приспів іде. Далі. The duck's under the car. Так, ось воно. Качка під машиною. And that's not good. Так, put the duck on the pond. Yes, the pond in the wood. Поклади качку у ставок або на ставок, мається на увазі, щоб вона плавала на поверхні, так? Так, ставок у лісі. Ну і йде приспів у нас. There is a pond, there is a pond, there is a pond in the wood. The fish in the net. Рибка в сітці. В сітях, ось вона. And that's not good. І це не добре. Put the fish in the pond. Поклади, будь ласка, рибу до ставочка. Yes, the pond in the wood. І так, де у нас на початку історії ці наші герої? The frog's on a bag. D, так, жабка сидить на сумці, на пакеті. Далі the duck's under the car, качка під машиною. And the fish is in the net, а рибка у сітці. Отже, ми знайшли усіх героїв. Ну, а зараз послухаємо цю пісеньку.
The frog's on a bag, and that's not good. Put the frog in the pond, yes, the pond in the wood. There's a pond, there's a pond, there's a pond in Wood. There's a pond in the wood. And that's good. The duck's under the car, and that's not good. Put the duck on the pond, yes, the pond in the wood. There's a pond, there's a pond, there's a pond in the wood. There's a pond in the wood. And that's good. The fish is in the net, and that's not good. Put the fish in the pond, yes, the pond in the wood. There's a pond, there's a pond, there's a pond in the wood. There's a pond in the wood. And that's good. And that's good. And that's good.
Спробуйте заспівати караоке-версію цієї пісні. Переходимо до нашого підручника Look, think and draw in your notebook. Подумайте і намалюйте у своєму зошиті. So which animals need a pond? Які тваринки потребують ставочка? Ну, води мається на увазі, так? Ну, for example, ducks, качка, та ж сама frog, жабка, fish, рибка. Don't need a pond. А які не вимагають, так, цього ставочка наявності. Ну, це може бути lizard, ящірка, яка он повзе по дереву, так, у пісні. Або може бути spider, павучок. Та, ну, це може бути dog, cat, будь-який, так? Будь-яка інша тваринка, яка не живе у воді. Good. Singing for pleasure. Sing. Співайте з задоволенням. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. Goodbye, good luck.